Якщо ви дивитесь це відео, значить, ви або побачили рекомендацію з Ютуба, або вам прийшло сповіщення, що вийшло нове відео, або ви подивилися моє попереднє відео, яке я виклав буквально за хвилину до цього, про історію Ютуба за 3 хвилини. І, здавалося б, нічого такого в тому відео немає, але є один нюанс. Для його створення я витратив буквально одну годину часу, потім озвучкою займався AI, а відеоряд я взяв з відкритих джерел. В принципі, так робити не треба, я маю на увазі відкриті джерела, бажано весь відеоряд робити самому, але для того, щоб максимально зрозуміло пояснити, в чому фішка цього відоса, я вирішив зробити його прям окремо і завантажити, подивитись, як на нього відреагує YouTube, як на нього відреагують глядачі, і взагалі, чи вони щось зрозуміють, що там якийсь підвох. І найголовніше в тому відео — це саме озвучка, яку насправді і зробив AI, який був представлений Гуглом, мені здається, досить таки недавно, тому що про нього я дізнався буквально пару тижнів назад, побачив відос десь в Тіктоці і вирішив перевірити, як він працює. Я одразу запустив, перейшов на сайт, перевірив, і я не повірив своїм вухам, тому що настільки якісно і по-людському був озвучений мій текст, що я вирішив зняти на цю тему відео, і насправді, мені здається, для багатьох цей інструмент буде просто незамінним. Тому я створив окремий відос. Якщо ви його ще не бачили, а спочатку відкрили це відео, перейдіть за посиланням в описі до цього відео і подивіться, там насправді відео триває всього 3 хвилини. А зараз я хочу показати і пояснити, для чого це все потрібно, і показати, як я це все робив. Насправді нічого складного там немає, але, можливо, комусь буде цікаво. Отже, все, як завжди, починається з ідеї. Мені прийшла в голову ідея створити відос. Але ж яку тему вибрати для того, щоб відкрити потенціал цієї аїшки, і взагалі, щоб це було хоч якось дотично до теми мого каналу. Тому я подумав і вирішив, що а чому б і не зробити відео на тему Ютуба. І найперше, що мені прийшло в голову, це написати коротеньку історію Ютуба, звідки він взявся, хто його зробив і так далі. Отже, для того, щоб значить, мати якийсь сценарій і якийсь текст для цієї аїшки, першим ділом я, звичайно, звернувся до чату GPT. Ви можете вибрати будь-яку нейронку, яка вам подобається. Мені GPT, в принципі, подобається, він Нічого зайвого не пише, так, знаєте, по ділу. Отже, першим ділом я зайшов до чату GPT і почав йому пояснювати, що мені треба. Отже, я перейшов до свого кабінету чату GPT, і перше, що я йому написав, ось оцей текст. В принципі, ви можете нажати на стоп і почитати, що там в промпті написано. Зараз повторювати я це не хочу, просто показую, як це все робилося. В основному я в ньому попросив написати мені сценарій для такої ідеї, і щоб це було рівно 3 хвилини, якщо це все прочитати. Він написав мені текст, я одразу його затестив, все добре, але там було 1,5 хвилини, 3 близько не було. Я попросив його написати трошки більше тексту і попросив додати певні нюанси, ну, щоб текст був більш цікавішим. Він, в принципі, все зробив. Після цього я йому знову сказав, що цього вистачило всього на 2 хвилини, і він, окей, каже, давай я зараз поправлю. Здається, друга спроба також не вмістилась в 3 хвилини, і він, ну, я йому знову дав додатково, щоб він ще щось дописав, на 3,5-4 хвилини. В результаті, щоб ви розуміли, оцих 3,5-4 хвилини у чата GPT перетворилось рівно на 2 хвилини 59 секунд готового тексту. Ось весь цей текст. Після цього, що зробив я далі? Я перейшов на сайт Google AI Studio. І одразу ж в мене є на вибір різні нейронки. Тут і Nano Banana, ну, коротше, але нам потрібна тільки одна, і це Generate Native Speech with Gemini. Одразу, коли переходиш сюди, ну, бачите, все англійською, я насправді не знаю, чому так, ну, мені і так нормально насправді. Він одразу тобі дає різні варіанти, ну, типу вже тестовий якийсь варіант. Все це ви можете протестувати самі на своїх текстах, тому що тут англійською. Мені важливо було, щоб він нормально озвучив українською. Тому першим ділом я перейшов в налаштування і, значить, тут вибрав одного спікера. Він, в принципі, тут, в принципі, нічого не міняв. Мені важливо, щоб це був саме чоловічий голос. Зефір, якщо я не помиляюсь, це чоловічий голос, але тут на вибір ще є декілька. Який саме я вибрав, я вже не пам'ятаю. Перевіряти зараз я не буду, ви можете це зробити, знову ж таки, самостійно на своїх текстах. Ну, як він буде їх сприймати, як він буде їх озвучувати. Коротше, я вибрав голос.
Одразу тут є такий, знаєте, промпт для того, як має читатись ваш текст. В принципі, якщо запитати в чата GPT промпт під цю нейронку, він може вам написати, ну, типу, я хочу, щоб це був веселий, якийсь позитивний голос і так далі. Це все можна прописати тут. Наразі базовий тут стоїть читати гучно і тепло, і friendly, тобто дружній, теплий тон і досить швидко. І сюди можна вставляти ваш текст. Значить, якщо ми повернемося до чату GPT, то тут я скопіював весь оцей текст, прибрав оці всі моменти з заголовками, тому що він їх також прочитав би. Але мені було важливо просто, щоб був сам текст. Що я помітив? Висота оцього відступу, один пробіл чи два, вона впливає на швидкість, як озвучка буде робити паузи. Тому раджу робити, якщо вам потрібні відчутні паузи, зрозумілі, відступати трошки більше тут місця. Можна два рази нажати Enter, буде якраз те, що треба. Або якщо прибрати, наприклад, оцей пункт, то, в принципі, цього буде достатньо. Я скопіював весь оцей текст, трошки його підправив, тому що мені було важливо, щоб він сказав назву мого каналу, і він про це сказав спочатку, написав, і він про це написав в кінці. Я залишив той кусочок, що був тільки в кінці. Після цього текст скопійований. Ну, давайте от сюди. Заходимо сюди, вставляємо просто текст і нажимаємо Run. Обробка триває якийсь час. Звісно, чим більше тексту, тим більше триває обробка. Відповідь на питання, чи це платно, чи ні, ну, як бачите, це безплатно. Ну, як мінімум, я декілька разів проганяв весь свій сценарій, кожного разу він зробився. Тобто, як мінімум, раз на добу ви можете озвучувати повноцінне відео. Швидкість залежить, мабуть, від кількості тексту і завантаження самої нейронки. Тому що, як бачите, один абзац воно досить довго генерить, а в мене було тексту набагато більше, і по швидкості це було плюс-мінус те саме. Так, генерування закінчилося. Цей текст я зараз скачаю собі на комп'ютер, і потім я його вставлю на монтажі, тому що я не впевнений, що він запишеться. Але давайте перевіримо, можливо, ви зараз також його почуєте.
Улюблена кнопка Skip Ad принесла Google мільярди доларів, адже рекламодавці почали платити тільки за реальні перегляди. Щоб переглянути всю бібліотеку YouTube, знадобилося б понад 70 тисяч років безперервного відео. А щоденні перегляди YouTube більше, ніж у всіх телевізійних каналів світу разом.
Ось так він озвучив, це був голос Зефір. В принципі, тут можна налаштувати так звану температуру і вибрати іншого диктора. Що ми маємо у підсумку? Якщо ви задумаєтесь створювати такі відоси, якщо вам, в принципі, цікава ідея закадрової озвучки, але ви розумієте, що ви не зможете самостійно цього зробити, можливо, у вас не буде нормального мікрофона, чи просто вам не дуже подобається таким займатися, то цей інструмент, на мою думку, це якась дуже проривна штука, тому що, як мінімум, бізнеси, які намагаються зараз виходити в соціальні мережі, які намагаються знімати якісь відоси, от для них, саме для них, ця історія була би дуже і дуже корисною, тому що інколи ти дивишся якусь рекламу, якийсь відеоряд, озвучений він максимально неякісно, хоча сама картинка більш-менш нормальна. Тому якщо ви просуваєте якісь свої товари, у вас є відеоряди, просто відзнята якась товарка, мені здається, це найкраща комбінація. Також юні ютубери-мільйонники, які запускають по 15 каналів на добу, вони також можуть юзати цей інструмент для того, щоб озвучувати свої такі, знаєте, брейнрутні відоси, там, де важливо просто озвучити текст, накласти його на якусь картинку і залити 100 тисяч 500 відео за один раз. Як ви будете використовувати цей інструмент, я не знаю, але я впевнений, що більш якісної штуки на сьогодні знайти, мені здається, і не вийде, і не потрібно, тому що, по-перше, це безкоштовно, по-друге, працює все чітко, є налаштування і, в принципі, ця озвучка по якості, як на мене, не уступає гарному якомусь диктору. Тому майте на увазі, я просто поділився своїм досвідом і показав, як я створював той самий відосик про історію Ютуба. Також хочу додати, що те відео було створене повністю на планшеті. Всі дії я робив на своєму планшеті, на Андроїді, кому цікаво. І монтував я також на планшеті. І найцікавіше, що створення всіх матеріалів зайняло буквально 15 хвилин. Все інше це був монтаж, тому що робити нарізку дуже, дуже дрібних кусочків ще й з декількох відео на мобільному девайсі, ну це так собі. Тому дуже раджу все-таки працювати на компі. Це би в мене як мінімум зайняло би в 2 чи в 3 рази менше часу.
Ось, в принципі, і все. Тепер ви маєте інструмент для озвучки своїх відосів. Діліться в коментарях, якими AI-інструментами користуєтесь ви, і найголовніше, напишіть класну якусь прогу чи якийсь сервіс, який міг би накладати субтитри на відео, або просто створювати субтитри, файл з субтитрами з готового відео чи з тексту, який можна було б використати в тому ж CapCut. На цьому все. Не переключайтесь і до зустрічі в нових відосах.